Усім привіт! Компанія Huion випустила лінійку нових графічних планшетів серії Inspiroy. У мене модель RTM500. Я вже декілька місяців користуюся ним, і мені є про що розказати. Розпочнімо з комплектації. Відкриваючи коробку, нас зустрічає гарантійний талон. На планшет дають 24 місяці, а на перо лише 6. Далі у нас сам планшет. Зворотня сторона прорезинена. Має 4 програмовані сенсорні клавіші і сенсорну смужку, яка відповідає за масштабування. Підключається він через USB Type-C. Далі маємо підставку для пера PH03. І, звичайно, пасивне перо PV400 з прорезиненою ділянкою і двома програмованими клавішами. Ось так перо виглядає у підставці. У подарунок поклали фірмову рукавичку. Забігаючи наперед, дуже круто нею користуватися. Також у комплекті USB Type-C кабель для підключення планшета. 10 змінних наконечників, OTG адаптер для підключення до телефону чи планшета та інструкція підключення і заміни наконечників пера. Наконечники можна заховати у підставку під перо, це дуже зручно, так як вони завжди будуть під рукою. Відкручуємо верхню кришку і закидаємо їх туди. Ось так. Переходимо до характеристик планшета. Він доступний в кольорах сонячно-оранжевий та космо-чорний. Має розмір 288,3 на 178,2 мм. Робочий простір 221 на 138 мм. Крім того, робоча ділянка в значній мірі імітує текстуру паперу. Має товщину 8,4 мм і вагу 415 грам, що робить дуже легким і зручним. Інтерфейс USB Type-C.
Переходимо до характеристик пера. Для серії Inspiroy RT було створено нове перо PV400, яке не потребує автономного живлення. Роздільна здатність його 5080 LPI. Крім того, перо забезпечує 8192 рівня чутливості, а також кут нахилу до 60 градусів. Висота зчитування 10 мм. Швидкість інтерфейсу більше 300 pps, а точність плюс-мінус 0,3 мм. Далі хочу поговорити трішки про нову серію графічних планшетів inspiroy RT. Вона складається з молодшої версії RTS300, RTM500, огляд якої ви дивитесь, та старшої моделі RTP700. Виробник підкреслює, що представлені графічні планшети створені з урахуванням інтересів усіх користувачів, від викладачів онлайн-курсів до любителів мистецтва, які бажають публікувати свої роботи в соціальних мережах. Усі планшети можуть налаштовуватися під праву чи ліву руку. Крім того, ці графічні планшети сумісні з пристроями, що працюють під керуванням операційної системи Windows 7, macOS 10.12 і Android 6 або їх пізніших версій. Якщо порівняти їхні характеристики, то ми побачимо, що різниця тільки у розмірі планшета, перо у всіх однакове. Версія RTP700 для мене занадто велика, тому я обрав саме середню версію, як на мене, у нього розміри найбільш збалансовані. На меншу версію я не звертав увагу, так як мій попередній планшет приблизно однакового розміру. До речі, ось він, просто зацініть порівняння розмірів. Огляд його також є на каналі. Переходимо до підключення та налаштування драйвера. Підключається доволі легко, так як тут Type-C. Далі переходимо в Google і пишемо Huion Україна. Переходимо на офіційний сайт і тиснемо вкладку Драйвера. У пошуку пишемо свою модель. Завантажуємо найновішу версію драйвера і запускаємо. Тут нас просять перед встановленням закрити усі графічні програми. Ставимо пташечку погодження з користувацькою угодою. Запускаємо налаштування планшета. Ми маємо сенсорні клавіші, 4 з яких ми можемо запрограмувати на будь-яку комбінацію клавіш. Сенсорна смуга відповідає за масштабування і не підлягає програмуванню. Далі у нас налаштування робочого простору.
Наступна вкладка налаштування пера. Тут також є дві клавіші, на які ми можемо запрограмувати на будь-яку комбінацію клавіш. І режими. Windows Ink використовується для застосунків операційної системи. Game Mode, якщо ви фанат OCU гри, можете вмикати цей режим, щоб збільшити швидкість слідкування курсору, коли кінчик пера рухається швидко. У Mouse Mode планшет переходить у режим відносних координат, і тоді перо можна використовувати як мишку. Насправді вам потрібно спробувати звичайний і Mouse Mode, так як я на попередньому планшеті користувався виключно звичайним режимом, а тут сподобався саме Mouse Mode. Можливо, через те, що тут більший робочий простір. Далі переходимо в налаштування натиску пера. Тут, пересовуючи ключі на кривій, ми можемо налаштовувати жорсткість пера і відразу спробувати результат налаштувань. Наступна вкладка – це посилання на офіційний магазин. І ось тут угорі є шестерня. Перейшовши туди, можна побачити версію девайсу та діагностику. Далі вкладка налаштування інтерфейсу, де можемо змінити мову, колір та автозавантаження програми. У наступній вкладці ми можемо побачити версію драйверу та перевірити оновлення або деінсталювати драйвер. За час користування я отримував неймовірне задоволення. Точність пера, текстура поверхні дає відчуття, ніби малюєш олівцем по папері, а 8192 рівня чутливості неймовірно відчуваються у порівнянні після користування попереднього, у якого було 4096 рівнів, тому плавність рухів дуже приємна. Наконечник помітно менше стирається. І за ці декілька місяців користування не залишив подряпин на поверхні. Планшет міцно стоїть на столі, а використовуючи рукавицю, пересування руки відбувається без ковзань, що дає зручності в користуванні, але на килимі для миші рука трішки ковзає, можливо, це тільки у моєму випадку. Перо з прорезиненою ділянкою міцно фіксує положення у руці, легке і приємне на дотик, що дає відчуття преміум ручки. З мінусів на даному етапі користування поки нічого не можу сказати. Якщо вони з'являться у майбутньому, я додам їх у прикріплений коментар. І на завершення хочу сказати, що цей планшет чудовий варіант, якщо ви давно хотіли оновитися. Якщо ви новачок або взагалі вагаєтесь, чи потрібен вам планшет, і тільки хочете спробувати роботу на ньому, тоді зверніть увагу на найдешевшу версію лінійки RTE 100. Це покращений аналог моделі H430P, з якої я починав, тільки вже у комплекті має перо PV400. Звісно, якщо дозволяє бюджет, то можете обирати будь-яку модель на свій смак. Ну і в мене все. Сподобався огляд, тисни вподобайку та підпишись, якщо не зробив цього раніше. Пиши в коментарях, яку саме ти обрав модель планшета і які емоції отримав від користування. До нових зустрічей!